Президент Володимир Зеленський заявив, що Росія отримає потужну відповідь у разі збільшення кількості обстрілів 23-24 серпня. За словами голови держави, має він певну інформацію від української розвідки та іноземних партнерів щодо планів Росії на збільшення кількості атак. Водночас президент зазначив, ця загроза з боку Федерації є постійною. Зеленський також підкреслив, Україна не розрізняє, завдає РФ ударів по Києву чи по Донбасу, тож відповідатиме на всі обстріли. Яким у плані російських провокацій бачите завтрашній день?
Ну, власне, абсолютно можна погодитися з всіма офіційними коментарями, які ми чуємо зараз від влади, що справді, ну, цей терор, він в руках росіян, він є одним із двох доступних їм інструментів. Так? Тобто це або масоване використання військ, засівання тілами, так, або коли це не працює, знову ж вони починають тероризувати мирне населення. Тому, в принципі, з одного боку, в цьому, на жаль, нічого нового чи нічого якогось такого ексклюзивного для нас немає. За півроку ми чітко вже зрозуміли, що за ворог нам протистоїть, так, і як він цю війну проти нас веде. З іншого боку, те, що російське керівництво зациклене на датах, зациклене на ось цьому символізмі, так, і взагалі живе от в цьому своєму явному пропагандистському викривленому світі, так, це провокує те, що ну, справді є всі резони очікувати якогось певного загострення. Єдине, що ну, тут треба розуміти, що зрештою, російське керівництво веде цю війну не заради самої по собі цієї війни. Так? Для російського керівництва ця війна є все-таки поки, ну, незалежно від того, що вони якби це не зовсім, м'яко кажучи, раціонально сприймають, але це є стратегія така далекограюча по тому, щоб, ну, умовно кажучи, Росію сприймали в світі як наддержаву, а не закрили як Північну Корею. Тому, ну, якихось таких взагалі радикальних речей, насправді, поки що я б не очікував. Це і стосується і Запорізької атомної електростанції, використання там ядерної зброї, в тому числі ударів по тому, що росіяни називають центри прийняття рішень. Да? От російські пропагандисти, там та сама Сімонян уже там позавчора тричі в одному своєму повідомленні та, щоб, ну, хоч хтось почув.
Знаками оклику.
От, але насправді це та червона лінія, за яку саме російське керівництво не зайде, тому що, зрештою, вони хочуть оформити ті результати війни, які вони будуть вважати, ну, уявно для себе, так, прийнятними, вони все одно будуть хотіти оформити це політично так, щоб це визнав світ. А, ну, при переході всіх можливих розумних гуманних меж на це сподіватися абсолютно немає сенсу.